Мене звати Максим, я студент третього курсу спеціальності менеджмент, активний учасник студентських організацій та студентського самоврядування.
Всім привіт! Мене звати Рудницька Діана, я є студенткою менеджменту факультету економічних наук другого курсу і також є баді своєї спеціальності.
Мене звати Настя, і я навчаюся на четвертому курсі менеджменту.
Привіт! Я Ірина Ковшова, професорка кафедри маркетингу та управління бізнесом Києво-Могилянської академії.
Менеджмент я обрала тоді, тому що вбачала в ньому дуже багато цікавих елементів для розвитку. Зокрема, дізнаючись трішки більше про Могилянку, я бачила, що студенти створюють багато креативних проєктів і розуміла, що мені буде цікаво працювати над цим, цікаво розвиватися в цьому напрямку і об'єднуватися з цією спільнотою, про яку так багато говорять в Могилянці. І вона дійсно тут існує, тут присутня, тому я хотіла бути частинкою цієї спільноти і розвиватися в ній професійно.
Я обрав менеджмент, тому що мама сказала, що я справжній лідер і мене потрібно слухатись. А ще я хотів отримати універсальні знання, які я зможу застосовувати в будь-яких сферах діяльності.
Менеджмент я обрала, тому що останні 2 роки навчання в школі я розуміла, що управління і сама сфера менеджменту мені цікава саме в науковій точці зору, тому в Могилянці вона є на факультеті економічних наук без якогось конкретного специфічного вузького направлення.
Тому що Могилянка – це спільнота. І, на мою особисту думку, все ж таки університет – це не стіни, це люди. А у нас це просто щось неймовірне. Наші колеги завжди один одного підтримують. Студенти креативлять, завжди без всякої токсичної критики. Скажуть реально, де ти щось помилився, але це завжди в спокійній манері, тобто немає якихось образ. Всі сприймають один одного як дорослі, зрілі особистості. Ну, саме тому я тут, і мені здається, це найкращий вибір, який зараз є.
Менеджмент – це про управління бізнесом, зокрема про управління персоналом всередині нього та контролем за ресурсами. А взагалі менеджмент – це справжнє мистецтво організації хаосу навколо тебе та організації всіх процесів.
Менеджмент – це управління, але управління під течією нових тенденцій, нових викликів і інновацій, тому менеджеру потрібно бути дуже швидким, гнучким і вміти брати відповідальність за нестандартні рішення без якихось шаблонів, а трішки з креативністю, з гнучкістю, з вмінням мотивувати людей і залучати до себе в команди тих, хто готовий діяти, рухатися і розвивати щось нове.
Менеджмент – це мистецтво управління.
По суті, це поєднання і економіки, і психології, і аналітичних рішень, а в якихось моментах і психології. Чим він відрізняється від всіх інших спеціальностей нашого факультету? Мабуть, тим, що тут надзвичайно важливі софт-скіли. І наші програми, ми намагаємося їх розвивати. Вже починаючи з першого курсу, саме перший семестр, студенти вчаться робити презентації. І не просто їх робити, створювати в різних програмах, там, наприклад, Canva, Figma або в PowerPoint, а саме презентувати.
Менеджмент відрізняється від інших спеціальностей тим, що він охоплює дуже багато напрямків, трішки є частинки економіки, тому що потрібно розуміти, як функціонує підприємство, як функціонує економіка країни. Трішки є маркетингу, це для того, аби розуміти, як розвивати свій бренд, як розвивати свою компанію, як взаємодіяти з людьми, з цільовою аудиторією. Тому менеджмент, він є таким напрямком, до якого стікаються всі інші спеціальності частково, і які вчить управляти всім цим масивом інформації, даних, це для того, аби керувати певним підприємством, компанією або своєю ідеєю, своїм стартапом.
Усі спеціальності факультету економічних наук мають приблизно однакову економічну базу, але економіка – це, наприклад, більше про теоретичні знання, маркетинг – це більше про продажі на ринку, фінанси – про облік та аудит, а менеджмент керує всіма цими спеціальностями.
У мене є кілька улюблених дисциплін, зокрема управління брендом роботодавця та менеджмент стартапів, тому що вони мають досить такі цікаві, креативні та нестандартні завдання, зокрема розробка власних ідей, стартапів, комунікація з цільовою аудиторією. Тому ці дисципліни є таким певним викликом і досить цікавим для мене.
Дисципліна, яка мені запам'яталась найбільше, це основи управлінських наук, оскільки там менеджмент вивчається як окрема наука зі своєю історією та своїми представниками.
Найбільше мені сподобалась дисципліна культура ведення бізнесу, тому що ми там розбирали практичні кейси, де визначали, як найкраще поводити себе в різних ситуаціях в приведенні бізнесу в різних країнах.
Улюблене завдання для мене було сформувати офер для нового співробітника і прокомунікувати, використовуючи tone of voice компанії. Це було дуже цікаво, тому що потрібно було заглибитися в місію, в цінності компанії і проговорити з точки зору самого підприємства, з точки зору самого бренду. Це було дуже цікаво, бо дозволяє пізнати відомі з ринку компанії з точки зору їхніх співробітників.
Нещодавно в нас проводився хакатон, де ми мали можливість представити свій стартап та свою ідею.
Менеджер – це людина, яка готова брати відповідальність за найкреативніші, найінноваційніші і найнестандартніші рішення.
Менеджер – це людина, яка нічого не робить, але при тому ж всі процеси йдуть добре.
Бути менеджером – це вміти робити вигляд, що у тебе все під контролем, а ще насправді контролювати всі процеси та вміти приймати правильні управлінські рішення в надзвичайно критичних ситуаціях.
Ми працюємо з нормальними кейсами, за такою гарвардською системою, де даються реальні актуальні кейси.
Які опрацьовуються. І далі виходить так, що студенти вже набираються, впитують цей досвід і йдуть вже проекти. Спочатку невеличкі проекти, там, індивідуальні, щоб кожен міг проявити себе, потім командний.
Є стереотип, що кожен професіонал своєї справи може стати хорошим менеджером у своїй сфері. Але я вважаю, що це не так, і для цього потрібно трошки більше досвіду, софт-скілів та якостей, які розвиваються якраз під час навчання на цій спеціальності.
Я вважаю, що для менеджера важливе навчання, тому що задля того, аби вже практикувати, потрібно здобути певні навички, відпрацювати їх на основі отриманих знань. І ці знання справді дає університет. Дуже багато різноманітних завдань і дуже багато різної теорії, яка дає загальне розуміння того, як працювати, над чим працювати, які інструменти для того, аби приймати правильні рішення управлінцю. Тому я все ж таки підтримую те, що потрібно спершу навчитися, а потім практикувати.
Люди вважають, що на менеджмент вступають абітурієнти, які ще не визначилися зі своєю майбутньою професією та спеціальністю. А насправді це так і може бути, і я раджу абітурієнтам, які ще не визначились, вступати на нашу спеціальність, оскільки ви отримаєте дуже багато знань, вмінь та навичок, які ви зможете застосувати у будь-якій сфері, а ще краще на управлінських та високих посадах.
Серед моїх однокурсників також є ті, хто обирав менеджмент, тому що на етапі вступу ще не дуже до кінця відчував, ким він хоче бути в майбутньому. Насправді їхній вибір був виправданим для них. Вони знайшли той напрямок, який їм цікавий. До того ж, перший курс він більш ознайомчий, а наступні курси вони дійсно вже поглиблюють знання з різних напрямків менеджменту. І ці люди точно знайшли ту дисципліну, яка їм розкрила, що менеджмент має можливості для них, для їхнього розвитку дає ці можливості. І тому ці люди зрозуміли, що їхній вибір не був все ж таки випадковим, а був правильним.
Більшість моїх одногрупників обирали цю спеціальність свідомо, бо, наприклад, хотіли відкрити якийсь бізнес або стати в майбутньому справжнім професійним управлінцем.
Є така думка про те, що менеджеру важливо робити вигляд, що все під контролем, але мені здається, що це найнеправильніше рішення управлінця, тому що потрібно відчувати, що відбувається в компанії, приймати відповідні рішення і бути готовим прокомунікувати про те, що щось відбувається не так, і нам потрібно діяти, аби це змінити і покращити становище компанії, становище всього колективу. Тому краще говорити про проблеми і приймати рішення, щоб їх вирішувати.
Після закінчення спеціальності менеджмент ви можете працювати в найрізноманітніших галузях. Від управління персоналом до маркетингу, управління командними проектами в IT чи фінансах. Також ви можете створювати власні бізнеси чи керувати вже існуючими.
Менеджеру можна працювати в будь-якій сфері, на посаді управлінця різних ланок, навіть в Макдональдсі, якщо так хочеться.
Менеджер може загалом працювати в досить різних компаніях, залежно від напрямку, який йому цікавий, в різних підрозділах, залежно від того, який напрямок менеджменту він обрав.
Загалом це можуть також бути і різноманітні урядові установи, і громадський сектор, і бізнес, і власна справа.
Випускники бакалаврської програми менеджмент можуть працювати або менеджерами в різних департаментах, наприклад, розвитку бізнесу, дуже, дуже багато наших працюють в розвитку бізнесу, або в логістичних, тобто менеджер з логістики, менеджер з якості, менеджер бізнес-проєктів, менеджер виробництва, тобто менеджер збуту, тобто дуже багато різних напрямів.
Я маю досвід роботи в компанії. Власне, наразі працюю над проектом, який пов'язаний з IT-продуктом, тому зрозуміло, що менеджер може працювати в дуже різних напрямках, і навіть IT не є перешкодою для того, аби керувати та модерувати певні процеси.
Наразі я працюю в EdTech-сфері, це школа підготовки до НМТ. Я є заступницею керівника відділу в клієнтському сервісі.
З мого досвіду роботи, то ще з другого курсу я працюю у сфері квест-кімнат, і крім того, що я розв'язую різноманітні головоломки та розважаю себе, я працюю менеджером однієї з локацій.
Я можу порадити те, щоб ви вірили в себе і точно не сумнівались, навіть якщо щось не вдасться.
Майбутнім вступникам я би хотіла порадити не боятися приймати рішення, відчувати, що вам цікаво, як ви хочете розвиватися, ким ви хочете бути, приймати рішення на основі своїх відчуттів, а не думок чи упереджень оточуючих. І тоді ви точно будете почувати себе комфортно, і ці наступні 4 роки пройдуть у вас дуже приємно, з насолодою і, найголовніше, з користю.
Для вступників я пораджу не переживати за вибір спеціальності, оскільки ви виростете і станете тим, ким хочете.